Вітаю! На огляді електромеханічні верстати для згинання арматури від MAST Bautechnik моделі G W п'ятдесят A та G W сорок A. Дані верстати призначені для згинання арматури, круглих прутків та інших металевих виробів діаметром до сорока міліметрів та до п'ятдесяти міліметрів відповідно. Верстати використовуються у різних сферах виробництва, залізобетонних конструкцій та у будівництві. Завдяки своїй надійності, швидкості та простоті в експлуатації ці верстати є невід'ємною частиною будівельних майданчиків та виробничих об'єктів. Зручне керування верстатом забезпечується за допомогою натискання педалі або кнопок на панелі керування. Після натискання педалі робочий диск повертається за годинниковою стрілкою на заданий кут і автоматично повертається у вихідне положення. Кут згинання арматури фіксується штифтом та може бути встановлений з високою точністю від нуля до ста вісімдесяти градусів. А це дає змогу створювати складні елементи для будівельних конструкцій. Поворотний диск обертається з допомогою електромотору та редуктора. Необхідний радіус та форма арматури досягаються шляхом вибору певних роликів та втулок, що входять у стандартну комплектацію даних верстатів. Щодо технічних характеристик даної серії верстатів, моделі арматурозгинальних верстатів MAST Bautechnik G W сорок A та G W п'ятдесят A оснащені трьохфазними двигунами, трьох- та чотирьохфазні відповідно. Дані верстати мають два режими роботи: ручний, тобто кнопочне управління, та автоматичний, педальне управління з доводчиком, а також наявність герметичної масляної ванни, в якій знаходиться редукторна система верстату. Кожна з цих моделей для вигину арматури оснащена усім необхідним та готова до використання. Отож, підфіналюючи, до комплектації входять ножна педаль керування, набір згинальних роликів, прямокутний металевий упор та штифти для встановлення кута вигину. Дані верстати від MAST Bautechnik є по наявності за найкращою ціною в Україні. Переходьте на сайт.